Вправа шістдесят три. Порівняй. Є шість різних прикладів, які необхідно розглянути і порівняти величини. Ну що ж, перше завдання п'ять сантиметрів два міліметри і є п'ятдесят три міліметри. Їх треба порівняти. Щоб їх порівняти, давайте виразимо їх всі в міліметрах. п'ять сантиметрів – це п'ятдесят міліметрів, тут ще є два, тобто це буде п'ятдесят два міліметри. Добре? Ну а справа у нас залишається п'ятдесят три міліметри. Ну що ж, який тут знак? Звичайно, що знак менше, тому що п'ятдесят два менше за п'ятдесят три. І тут у цьому виразі ставимо знак менше. Переходимо до другого завдання. сім кілометрів п'ятсот двадцять метрів і сім тисяч п'ятдесят два метри. Давайте все переведемо в метри. Так простіше. сім кілометрів – це сім тисяч. І ще додаємо п'ятсот двадцять метрів. І в нас є сім тисяч п'ятдесят два метри. Ну, дивіться, тут у нас сім тисяч, це однаково, але тут у нас п'ять сотень, тут у нас нуль сотень. п'ять сотень у нас більше, то ми ставимо знак більше. І в цьому дробі ми ставимо знак більше. Так. Добре, переходимо до третього завдання. чотири кілограми двісті п'ять грам і чотири тисячі двісті п'ять грам. Давайте запишемо це все в грамах. чотири кілограми – це чотири тисячі, ще додаємо двісті п'ять грам. Ну а тут у нас чотири тисячі двісті п'ять грам. Ну що ж, як їх порівняти? Давайте поставлю ще тут крапку з комою. Так, чотири тисячі двісті п'ять дорівнює чотири тисячі двісті п'ять. Тобто ці вирази у нас однакові. Ці величини у нас однакові. Так, добре. Переходимо до четвертого завдання. Тут п'ять центнерів дванадцять кілограм і п'ятсот два кілограми. Давайте все виразимо в кілограмах. п'ять центнерів – це п'ятсот плюс дванадцять, це буде п'ятсот дванадцять кілограм. Записали. Ну, а тут у нас п'ятсот два кілограми. Є. Так, сотень у нас однакова кількість, але тут один десяток, а тут нуль десятків. То ставимо знак більше. Так, і в нашому виразі тоді ставимо знак більше. п'ять центнерів дванадцять кілограм більше, ніж п'ятсот два кілограми. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Що більше, дві години п'ять хвилин чи сто двадцять сім хвилин? Для того, щоб їх порівняти, давайте ми спочатку дві години п'ять хвилин переведемо в хвилини. одна година шістдесят хвилин, а дві години це сто двадцять хвилин. Плюс п'ять це буде сто двадцять п'ять хвилин. А отут у нас є сто двадцять сім хвилин.
Так? сто двадцять п'ять хвилин. Сотні однакові, десятки однакові, тут одиниць менше, тут одиниць більше. Тобто ми ставимо знак менше, і в нашому дробі виходить, що тут треба поставити знак менше. дві години п'ять хвилин менше за сто двадцять сім хвилин. Шосте завдання. триста сімдесят секунд і шість хвилин десять секунд. Ну що ж, давайте все в секундах виразимо. Внизу триста сімдесят секунд, зліва напишемо. Справа шість хвилин. Одна хвилина – це шістдесят секунд. шість на шість – це тридцять шість, і один нолик – це триста шістдесят, плюс десять – це триста сімдесят. Тобто тут ми маємо написати триста сімдесят секунд. Ну, триста сімдесят секунд – це дорівнює триста сімдесят секунд. Тобто ці вирази у нас рівні. Так, тут лише допишемо крапка з комою, крапка з комою, тут крапку поставимо. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння величин. На цьому вправу завершено.